Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вкладені алгоритмічні структури розгалуження. Сьогодні ми попрацюємо теоретично, а на наступних уроках будемо розглядати та виконувати практичні завдання. Для початку пропоную питання для повторення. Який фрагмент алгоритму називають повним розгалуженням? Який фрагмент алгоритму називають неповним розгалуженням? Та під час розв'язування яких завдань ви використовували саме розгалуження? Відповіді пишіть в коментарях. Розпочнімо з вкладених розгалужень. Так, у попередніх класах ви вже ознайомилися з розгалуженнями та пробували їх використовувати. Давайте пригадаємо, що розгалуження можуть бути повними та неповними. Повне розгалуження – це коли в нас є вибір при виконанні умови, якщо умова виконується, то одна дія виконується, якщо не виконується, то викон... умова не виконується, то виконується друга дія. <clears throat> При неповному, при виконанні умови виконується одна дія, при невиконанні завершується виконання нашого розгалуження. Ви розглядали алгоритми, у яких було кілька розгалужень, що виконувалися по черзі одне за одним. У них кожне наступне розгалуження виконувалося тоді, коли виконання попереднього розгалуження вже закінчилося. Приклад такого ви бачите от на першому зображенні. Бачимо розгалуження, вони виконуються одне за одним поступово. Але бувають й інші випадки життєві та життєві ситуації, в яких наступне розгалудження виконується, коли виконання попереднього розгалудження ще не закінчилось. Приклад такого розгалудження ви бачите зараз на екрані. Під час практичного виконання на попередніх уроках, а також завдання для цікавих, яке я публікував нещодавно, ви можете побачити також виконання розгалуджень вкладених. Наприклад, вам потрібно встановити будильник на завтра. Якщо завтра буде робочий день, то він має пробудити вас о сьомій годині ранку, щоб іти до школи. Якщо ж завтра субота, то ви повинні встати о восьмій годині ранку, щоб їхати на заняття на гурток. Якщо завтра неділя, то можна відпочивати до дев'ятої години ранку. Блок-схема алгоритму встановлення будильника має наступний вигляд. Ми бачимо розгалудження, Їх декілька, і розгалудження, яке визначає, чи субота сьогодні, чи ні, вкладене. Давайте більш детально розглянемо цей малюнок. У наведеному малюнку алгоритм, в алгоритмі друге розгалудження за умовою завтра субота містить всередині, міститься всередині першого за умовою завтра робочий день. Тобто, якщо завтра робочий день, і ми говоримо, що ні, тоді розглядаємо друге розгалудження. Такий фрагмент алгоритму називають вкладеним розгалудженням. Вкладені розгалудження – це фрагменти алгоритму, у якому одне розгалудження міститься всередині іншого розгалудження. Текст виділений червоним кольором. Будь ласка, занотуйте собі до зошитів, щоб краще його запам'ятати. Це нове визначення. Ми ж з вами розглядаємо далі блок схему. Розглянемо наведене на малюнку фрагмент алгоритму, а саме його виконання. Отже, на початку перевіряється умова завтра робочий день. Якщо наша умова з вами відповідає, що завтра робочий день, так, то виконується дія встановити будильник на сьому годину ранку. І на цьому виконання нашого з вами алгоритму, фрагменту алгоритму завершується. Якщо ж результат нашого алгоритму буде відповідь завтра робочий день? Ні, то перевіряємо наступну умову. Завтра субота. Якщо відповідь буде завтра субота так, то будильник буде встановлюватись на восьму годину ранку. Якщо ж умова нашого розгалудження завтра субота буде ні, то тоді будильник встановиться на дев'яту годину ранку. І після чого завершується виконання нашого фрагменту алгоритму. У наведеному на малюнку фрагменті, що який ми щойно розглядали, алгоритм внутрішнього розгалудження виконується, якщо результат перевірки умови зовнішнього буде ні. Але бувають і навпаки алгоритми. Тобто, коли в умові першого зовнішнього алгоритму умова відповідає так, і розгалудження виконується інше. Приклад такого фрагменту ви бачите зараз на малюнку. Ми бачимо, що перевіряється умова один. Якщо умова один так, то тоді переходимо до розгалудження.
Давайте трішки детальніше розглянемо виконання наведеного на малюнку фрагменту алгоритму. А саме, на початку перевіряється умова один. Якщо вона буде ні, то в нас виконується послідовність команди два і завершується виконання нашого алгоритму. Якщо умова нашої, умова один буде так, то розглядається послідовність команди один і переходимо до розгалудження з умовою два. Якщо така в розгалудженні умова два буде ні, то переходимо до послідовності команди чотири і завершується наш фрагмент алгоритму. Якщо умова нашого розгалудження, умова два, буде так, то переходимо до послідовності команди три і завершення фрагменту алгоритму. На завершення сьогоднішнього коротенького уроку пропоную вам відгадати ребус. Він не складний. Спробуйте самостійно розшифрувати, що ж саме за слово в нас тут зашифроване, і відповідь на нього напишіть, будь ласка, в коментарях. А я трішки зачекаю. І зараз разом ми з вами перевіримо, що ж саме тут зашифровано за слово. І, звичайно, це слово розгалуження. Молодці! Вдома, будь ласка, також для самоперевірки спробуйте дати відповіді на такі питання. Які розгалуження називають вкладеними? Ви тепер це добре знаєте. Та поясніть, як виконується таке вкладене розгалудження, коли воно розпочинає своє виконання. Відповіді теж можете лишити в коментарях. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ три крапка три, сторінка сто сто два з підручника з інформатики для шостого класу. На цьому наш з вами сьогоднішній теоретичний урок добігає до кінця. Бажаю вам успіхів в вивченні інформатики. Чекатиму вас на наступному уроці, на якому ми будемо виконувати практичні дії. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей!